Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить, любий жайворонок дзвенить. Привіт, малята! Лечу вам повідомити, що настала весна. Давайте разом полетимо та поспостерігаємо, які зміни відбуваються навесні. Ви помітили, як світить сонечко? Воно все піднімається вище, з кожним днем дає все більше світла і тепла. Помітно збільшився день і стали коротшими ночі. Сонечко гріє, тому земля поступово звільняється від снігу. Сніг розтає і утворюються проталини, а водичка збігається у невеличкі струмочки, які біжать лісами, полями та гаями. А на річках розтає лід і утворюється льодохід. Води в річках стає все більше, і деякі виходять з берегів. Ви лише подивіться, яке небо! Воно набуває чистого блакитного кольору, і по ньому пливуть яскраво білі хмаринки. Вся природа оживає, і всім пташкам хочеться співати. Назвіть, які ознаки весни ви запам'ятали і які вам найбільше подобаються.